Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчата! Як гарно бачити вас сьогодні! Сьогодні у нас дуже важлива зустріч. Ми завершуємо добру мандрівку казками Василя Сухомлинського. Але ми не прощаємось, бо добро, як зернятко, росте у наших серцях і після казки. Пам'ятаєте, що на самому першому занятті ми посадили дерево цілей? Ми мріяли навчитися бути добрими, чуйними, вічливими, допомагати іншим, берегти природу і Україну. Сьогодні ми побачимо, що з цього дерева виросло. Але давайте спочатку пригадаємо, з яких казок починалась наша добра подорож. Зараз я покажу вам знайомі малюнки і зачитаю уривки з казок. А ви уважно слухайте і скажіть, яка це казка? За кожну правильну відповідь ми будемо прикріплювати листочок добрих спогадів на наше велике дерево добра, яке сьогодні поєднає і наші цілі, і наші спогади, і наші нові зміни. Готові? Тоді починаємо.
Мама в мене найгарніша, почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Яка це казка? Казка «Найгарніша мама». Правильно, ви згадали першу добру історію. Ну, знайшли красу, де ж найкраще? У болоті, відповів кулик, бо рідне воно. У житі, відповів перепел, бо воно рідне. Пригадуєте цю розмову? Так, вона з казки «Перепел і кулік». Чудово, ще одна тепла згадка ожила в серці. Дощик і каже, якби не я сіренький, не була б ти широка, повна вода. Ось так і нам не треба забувати, звідки ми. Звісно, це казка, як ріка розгнівалась на дощик. Супер! Ще один листочок добрих спогадів додаємо на дерево добра. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. А ви впізнали цю історію? Вірно, це казка, як їжачок готувався до зими.
Верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки. Раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня. Пригадали цю добру мить? Безперечно, це оповідання «Скажи людині добрий день». Прекрасно, і ви сьогодні, напевне, теж когось так порадували. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Навіщо ти забрала сміття? Запитала Оля. Це ж у лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Яка щира відповідь, правда? Правильно, це оповідання «Соромно перед соловейком». Воно вчить нас бути чесними і перед собою, і перед природою. Підняла дівчинка ляльку Зою, притиснула до серця, поцілувала, перев'язала покалічену ручку. Усміхнулась Зоя, відкрила губки і щось прошепотіла. Це вона сказала дівчинці: адже я твоя, так? Не забувай мене ніколи. Ви впізнали цю зворушливу історію? Ця історія із казки «Лялька з відбитою ручкою». Чудово! Серце, що вміє співчувати, справжній скарб. Мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись на нього сміливо, йди на нього, не обминай. Пригадали, хто навчив Ніну не боятися? Так, мама, про це написав Василь Сухомлинський в оповіданні «Як Ніна не злякалася гусака». Сміливість і довіра – це ще один добрий паросток нашого дерева. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. Яка щемлива казка? Так, це казка, казка про щастя. Ви додали ще один чарівний листочок щастя для нашого дерева.
Молодці! Ви пригадали стільки прекрасних творів. Наше дерево вже оживає листочками спогадів. Погляньте, яке воно гарне. На ньому з'явились нові листочки пам'яті. А тепер я запрошую вас згадати всю нашу казкову мандрівку ще глибше. Але зробити це не звичайно, а за допомогою шести чарівних капелюшків мислення. Кожен з них допоможе нам побачити щось особливе у казках, які ми пережили. І за кожну вашу відповідь ми додамо ще один листочок роздумів на наше дерево добра.
Білий капелюшок – спостережливий розумничок. Тож який твір Василя Сухомлинського ви пригадали найпершим? Що в ньому відбулося? Наприклад, я пригадала оповідання «Кожна праця почесна», в якому діти побачили, як працює тата Сашка, і зрозуміли, що двірник – це важлива праця. Тепер ваша черга. Червоний капелюшок, мов чуйне серденько. Які казки вас зворушили? Коли було радісно, а коли сумно? Мене зворушила казка «Старий пес». Було сумно, коли пес не впізнав господаря, а радісно, коли той не сварився, а приніс цуценя, з яким пес подружився. А зараз ви. Жовтий капелюшок, сонячна радість. Які добрі вчинки вас надихнули? Хто з героїв був прикладом? Наприклад, як вам вчинок дівчинки, яка врятувала ромашку з-під каменя. Із казки «Дівчинка і ромашка». Чи дівчатка із оповідання «Яблуко в осінньому саду». Тому що дівчатка не сварилися, кожна думала про сестричку. Тому віддали яблуко мамі, і вона поділила його порівну. Тепер ви розкажіть. Чорний капелюшок, обережний думайко. Що в казках було неправильним або недобрим? Чому не можна чинити так, як деякі герої? Пригадали? Ймовірно, погано, що ялинку зрубали заради розваги. Казка, як діти раділи, а ялинка плакала. І що річка забула про дощика, який їй допомагав. Казка, як річка розгнівалась на дощик. Спробуйте тепер самі.
Зелений капелюшок – казковий фантазер. Як би ви допомогли героям казок? Яку казку ви б хотіли б вигадати самі? Уявімо, що я допомогла зозулі знайти друзів, щоб вона не була сумна. А ще придумала б казку, де всі птахи дружать і допомагають одне одному. Казки «Зозулина журба». А давайте подумаємо, чи допомогли б ви героям казки Лев і Миша? Синій капелюшок – мудрий капітан казкової подорожі. Який головний висновок ви зробили після всієї казкової подорожі? Ось один варіант. Скажімо, я зрозуміла, що добро, чесність і дружба найголовніше. Настав ваш момент.
Наше дерево добра розквітає завдяки вам. Діти, ви сьогодні були справжніми казковими мудрецями, доброзичливими спогадайками. А тепер час відпочити, щоб добру ще більше жити, і допоможе нам у цьому руханка весела і казкова.
Казка до нас завітала в садок, щоб звеселити всіх діточок. Знову чарівні пригоди дива, світ фантастичний для всіх ожива. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов. Несеш ти добро і любов. В казці є принци, сміливі звірята, чарівні феї, маленькі зайчата. Кожен зможе добро віднайти, світло і радість у серці нести. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов. Несеш ти добро і любов. Казка ніколи не згасне, я знаю, щовечора знову її зустрічаю. Мрії в чарівний світанок летять, герої до нас знову спішать.
Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов, несеш ти добро і любов. Казка, казка, ти жива, мудрість, радість нам дала, даруєш диво знов і знов, несеш ти добро і любов.
Ви сьогодні були активні, добрі, розумні. Наше дерево добра вже розквітло листочками спогадів і відчуттів. А тепер згадайте, як усе починалося. Тож наразі настав особливий момент – поглянути на листочки наших цілей і щиро подумати. Так, я це навчився. Я стараюся і ще вчуся. Я хочу цього навчитися.
Тож перший листочок. Хочу, щоб усі були привітні, посміхалися і не ображали інших. Тоді всім буде тепло на душі. А як у нас? Ми вчилися говорити добрі слова? Посміхались одне одному? А тепер другий листочок. Хочу, щоб ніхто не залишався сам, коли йому важко, і щоб ми піклувалися про тих, кого любимо. Пригадайте, ви коли-небудь підтримували когось? Допомагали? Згадайте, як ви малювали листа татові і нашим захисникам, бо ви їх любите. Як дівчинка з казки лист до батька. Тепер ви розкажіть. Наступний листочок. Хочу, щоб друзі завжди допомагали одне одному, не кидали в біді, захищали слабших і були сміливими. А хто з вас заступився, допоміг або просто був поруч? Пригадайте, може, як мишка з казки «Лев і миша», ви комусь допомогли, навіть якщо були менші чи слабші. А ось четвертий листочок. Хочу, щоб усі старалися і дякували тим, хто щось для нас робить, бо праця кожного важлива. Ви дякували комусь за працю? А старалися самі?
А цей листочок означає: хочу, щоб усі дбали про квіти, дерева, тваринок і не шкодили природі, бо вона жива і теж відчуває. Що ви зробили для природи? Як берегли? Згадайте про годівнички, які ми майстрували для пташок, що прилітають на наш майданчик. А тепер розкажіть ви. А ось ще один листочок. Хочу, щоб усі любили місце, де народилися, і берегли свою Україну, бо це наш дім. Як ми показували любов до України? Пригадайте, що ми робили, говорили, малювали. Давайте подумаємо. Так, ми як хлопчик із казки, а що там за лісом? Раділи нашій Україні, її лісам, річкам, полям. Адже любити Україну – це бачити, яка вона гарна, і берегти її. І останній листочок. Хочу, щоб усі раділи, коли допомагають, підтримують і роблять добрі вчинки, бо щастя живе в доброті. А вам було радісно, коли ви щось добре зробили? Наприклад, мені стало всередині тепло, було приємно. Ви зі мною згодні? Наше дерево добра поєднало все – казки, думки, зміни. Тож хай воно живе у ваших серцях, як символ добрих вчинків щодня.
Дорогі діти, наша мандрівка завершилась, але ваш шлях добрих вчинків лише починається. Нехай ваше дерево добра росте кожного дня у словах, вчинках і справах.